Привіт, любі дорогі діви! Це підказки ангелів на жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. І так, давайте попросимо ангелів дати підказки вам на три сфери вашого життя. Це стосунки, який зараз моральний стан в вашій парі, це такий енергетичний стан, бо, власне, ангели підказують нам енергетичну нашу сферу, не матеріальну, не ту сферу, яку ми можемо потрогати, а ту, яку ми не бачимо. Який зараз енергетично-моральний стан у вашій парі? Те, чого ви не бачите, те, чого ви не можете бачити, це такий духовний світ, в якому зараз ми знаходимося, але ми його не бачимо. Бачимо тільки матеріальне, що у нас є, чого в нас нема. Але, власне, наш енергетичний стан призводить до нашого морального станов-, матеріального становища. Тому оцей енергетичний невидимий світ, він дуже важливий для нашого успіху в матеріальному світі. І так, перша сфера життя – це стосунки. Подивимося, яка ситуація енергетично склалася у вашій парі. Для людей, які в пошуках своєї половинки, подивимося, задамо запитання, які перспективи зустріти свою половинку, зустріти людину у вашому житті в жовтні, що підкажуть нам ангели. І е, також е, друга сфера вашого життя – це робота. Яка зараз атмосфера панує у вас в робочому колективі, е, у вашому колективі, і також чого очікувати, чого остерігатися е, в плані е, роботи. І також задамо запитання для людей, які у пошуку роботи, які перспективи відкриваються для вас, дорогесенькі, в жовтні, які шанси знайти роботу по душі. І також фінансова сфера. Що з фінансами буде відбуватися у вас у жовтні, які такі енергетичні підводні течії панують у вас у жовтні по фінансах. І так, давайте відкриємо простір, попросимо ангелів дати нам конкретні відповіді на запитання. А ви не гайте часу, задавайте свої запитання моїм картам, ангелам, які передають інформацію через карти Таро, і ви обов'язково почуєте свою власну відповідь. Так працює простір, що кожен чує своє. Задавайте запитання, уважно слухайте, і ви обов'язково отримаєте відповідь. А від себе, дорогесенькі, я хочу попросити вас, підписуйтеся на мій YouTube канал, Ставте лайки, діліться в коментарях своїми інсайтами, своїми думками, задавайте запитання. Я дуже ціную вашу думку, відповідаю на всі ваші коментарі. Мені дуже приємно читати ваші коментарі. Дякую вам, дорогесенькі. І також хочу запросити вас на свій інстаграм, на свою інстаграм-сторінку, де більше живого спілкування зі мною щодня. Для цього вам треба перейти по посиланню під цим відео, просто натиснути на інстаграм і а, підписатися на мою сторіночку. Я вас там уже чекаю. І так, давайте розглянемо першу сферу вашого життя, який зараз енергетичний стан у вашій парі, що відбувається у вас на енергетичному рівні. Давайте дивитися. Так. А, і тут карта така неоднозначна. Можливо, ви зараз в парі на відстані. Ви не разом, у вас багато телефонних розмов. Це розмови на відстані, коли люди спілкуються не вживу, а по телефону, а переписка йде. А, і м, є певні такі, і це ще карта балансу, що, можливо, трошечки така дисгармонія, вам важко втримувати відносини на відстані, ви стараєтеся балансувати. І, звичайно, на відстані, тому що тут от є хвильки, це такі, як то море хвилюється і є така енергетична нестабільність. То дуже добре, то вже емоційно ви спадаєте, тому що немає фізичного контакту, а на відстані ви. А, так, далі, що ще тут? А, навіть якщо не на відстані фізично, тому що тут іде так, як переговори, що у вас навіть і часові пояси різні, не співпадають часові пояси, переговори. Якщо не ви зараз поруч один з одним, все рівно це тоді така емоційна відстань, коли двоє людей втомлених і мало розмовляють, навпаки, приходять до хати, ніби фізично поруч, але емоційно далеко один від одного. Така інформація йде зараз по вашій парі. А, так, дивимося далі. Що тут далі? А, карта справедливості, карта такої стабільності, щедрості, що допомагає вам втримувати оці відносини. В принципі, а, ви люди такі достойні, кожен вкладає у відносини стільки, скільки вважає. І може бути ще, тому що тут є терези, яка людина тримає ваги, і дуже чітко може контролювати, скільки вклалася я, скільки вклався я у відносини, я стільки, а там хтось із партнерів менше. Може бути таке трошечки, як а, іде такий трошки спір, а чому я, чому не ти, а чому я, а чому не ти, а я також. Може бути такий чуть-чуть якби за справедливість, така трошечки боротьба і вага, тому що терези це, як завжди, хтось щось переважує, а я більше, я менше, тому що і тут також вийшло, як теж такі вагання, і тут так якби дві чаші зважуються. І постійно йде зважування, хто більше подзвонив, <laughs> хто більше написав, а чому рано не прислали смс-ку з, номер, з, до, з добрим ранком. Ну, тобто можуть бути такі <laughs> невеличкі а, ситуації, коли кожен зважує, е, що я зробив для того, я вкладаюся більше. А, а чому і такі можуть бути претензії, назрівати претензії один до одного в плані, хто а, більше <laughs> вклався, хтось більше грошима, хтось більше емоційно, і може бути йти таке а, постійно один одному, якби, а що ти зробила, чому я маю мити посуду, давай я вчора мив, давай ти сьогодні, а хто що робить, хто за що відповідає. Так, дивимося далі. Чого очікувати? Що далі <laughs> у ваших відносинах? Далі у вас щось висвітлиться, висвітлиться якась ситуація. Давайте дивитися, яка ситуація у вас висвітлиться, що там буде, вже аж самі цікаво. А, якась трошечки криза, не така непорозуміння, щось ви захочете обговорити, і вам це не дуже добре буде получатися, бо ви не, якийсь період часу не захочете йти на компроміс. Ця ситуація трошечки так заморозить ваші відносини, тому що бачимо тут такі якби холод, мороз, і не всі задоволені, і всі не задоволені ситуацією, скажімо так. <laughs> І так, чого ж остерігатися? Давайте задамо запитання, чого остерігатися. Тут може бути така ситуація, що хтось буде вмішуватися, можливо, це залежить не від вас, а така ситуація, що у вас тут накалилася, може залежати від якоїсь людини, яка оце, власне, все колотить. Хтось третій вам підмішує, таке, як то кажуть, підливає масло в вогонь. Так що остерігайтеся.
Не слухайте, хто що вам говорить, вияснюйте ситуацію, власне, зі своїм партнером. Не на стороні, не комусь там щось, а спілкуйтеся удвох. Так, а зараз задамо запитання для тих людей, які в пошуку своєї половинки. Якщо це ваша тема, слухайте уважно, які перспективи у жовтні для вас, дорогесенькі, зустріти свою половинку. Чи буде щедрим жовтень для вас? А, і тут карта майбутнього, рух вперед. Рух вперед – це просування вперед. Це так, однозначно. Можуть бути пропозиції, а, зустрітися, а, буде якась переписка, щось ви будете... Так, є шанси, не то, щоб там зустріти раз і назавжди, але походити на побачення однозначно так. Не можу сказати, що вже там так, ви зустрінете людину долі, все на все життя. Тут іде така, що вересень буде, перепрошую, жовтень буде щедрий на запрошення, будуть вас запрошувати на побачення, кудись іти, романтичні якісь стосуночки будуть у вас. І це буде так навіть і не одна, не одне запрошення, таке колективне запрошення. Але чи воно буде таким уже вам по долі, то зараз карти ще не говорять. Але однозначно серце ваше буде битися пришвидшено, буде, будуть цікаві моменти в вашому житті і цікаві люди. Дивіться, яка хороша карта, ви будете щасливі, це здійснення мрії. Якась мрія ваша збудеться, і ця мрія, можливо, власне, це і є, це побачення і продовження стосунків, тому що десятка чаш – це чудова карта, просто чудова карта, коли життя вам дарує, доля вам дарує таке щастя, ви будете щасливі. Ви будете щасливі. Щастя вам в жовтні посміхнеться, дорогенькі. Так, тепер запитаємо про роботу. Яка ж буде атмосфера на роботі? На роботі буде все мирно, все спокійно, все буде ставати на свої місця, навіть якщо вам дотепер здавалося, що не все так мирно, не все спокійно, якісь конфлікти, зараз життя буде розставляти на своє, на все на свої місця. І така буде, як трошечки жовтень дасть вам перепочити від змін, від якогось такого шуму, ритму. Жовтень буде такий хороший, мирний, стабільний, таке мирне вирішення всіх питань. Це не про те, що зовсім не буде ніякої такої роботи. Мирно будуть вирішуватися всі питання, всі, це така хороша командна робота. Все стає на свої місця. Дуже хороша буде панувати атмосфера, спокій і <clears throat> І порядок. Дивимося далі. Чого очікувати, чого остерігатися, якісь плани, рух вперед, буде однозначно просуватися а, і рухатися вперед ваш бізнес чи робота, це і підвищення по кар'єрі, може змінитися зараз ваша така м- а, посада, скажімо так, посада на роботі. А, так що все буде добре. І є перспектива майбутнього, перспектива підвищення по, кваліф... по роботі. І якщо це ваш бізнес, це рух вперед і масштабування, тому що оце є така масштабна карта, коли ви, можливо, задумуєтеся над тим, що ще треба працівників добрати, ще треба чи відкрити ще якесь відділення. Тобто це масштабні плани, щось ви почнете діяти в цьому напрямку, в напрямку масштабування. А тепер давайте задамо запитання для людей, які у пошуку роботи, які перспективи для вас, дорогесенькі, знайти роботу по душі. Що ж тут? Вибір! Ви станете перед вибором, у вас буде вибір, вас запросять і ви будете ходити на, розсилати своє резюме, ходити на співбесіди, і вибір буде у вас великий. Добавиться у вас роботи, тому що треба буде всюди встигнути. Будуть пропозиції, буде з чого вибрати, це дуже важливо, буде з чого вибрати. А тепер давайте подивимося, а, чи вас виберуть, задамо запитання, однозначно, найкращий варіант. А найкращий варіант, варіант вас чекає. Так що не опускайте свої шанси, подавайтеся всюди, ловіть усі можливості, і ваша можливість вас чекає, імператриця. Це найкраща можливість, яка тільки може бути для вас, власне, для вас. Це чудова карта. Карта імператриця одна з найкращих, найсильніших карт в колоді. Енергетично вона дуже хороша. Це і хороша зарплата, і хороше місце роботи, і хороший колектив. Це дуже-дуже хороша карта. Це задоволення від отриманого. Можливо, ви навіть і зробите вибір і будете думати, що це щось може не так, завжди людина вагається, коли робить вибір, але це, власне, те, що для вас найкраще. Так, а зараз фінансова сторона вашого життя в жовтні. Що очікувати від фінансового, від фінансів, чого остерігатися? А, ну, тут, можливо, буде якась ситуація така, що вам треба буде звернутися до фахівця. А, треба буде брати відповідальність за свої фінанси, і, можливо, ви самі не можете впоратися, це так як погашення кредиту, чи якась ситуація, яка буде потребувати ще людини, яка буде вам допомагати, чи то банківський працівник, чи то ваш бухгалтер. Будете звертатися до людини, яка вам буде допомагати контролювати ваші фінанси. І тут аж дві карти контролю по фінансах. Це може бути також і про те, що ви маєте чітко проконтролювати свої доходи, витрати, або ще може бути, що якась перевірка, щось вам може прийти по ваших фінансах, можливо, десь якісь ще хвости по кредитах, щось ще не виплачено, щось ще треба доплатити, щось, якісь будуть ще такі фінансові ситуації, які ви десь в минулому пропустили, і зараз вам треба буде їх закривати, доганяти і покривати те, що десь ви щось були загубили. Оцей контроль, який прийде, це, можливо, тут імператор, як контролюючий орган, це може хтось вам нагадати про те, що ви ще щось винуваті. Ось такий от розклад, такі підказки ангелів для вас, дорогесенькі діви, на жовтень. А я вас люблю, обіймаю і до нових зустрічей, дорогесенькі.